Друзяки, привіт! Випала нагода <laughs> показати, який цей фасад дуже практичний. От бачите, прийшов вранці, а тут нам такий сюрприз. Якась падлюка приготувала. Це ж як треба було там сидіти, щоб пів стіни нам обісрати. Гляньте. В общем, зараз намочив губку, спробуємо, як воно буде відмиватися. Бо написали мені коментарі, що треба все лаком скривати, бо з лаку краще змивається. Бачите? На цеглі навіть не залишається ніяких слідів. От падла якась, а. Це, мабуть, якась сорока чи ворона, блін, бо півстіни горобець би <laughs> не зробив би так. В общем, все відтирається, єдине там в этих швах. От уявіть, друзі, якби це було на якомусь там фасаді, типу такої шубки, ну тільки ми вскриємо лаком, нічого не буде, а якби у вас був короїд, який пофарбований в масті, його ж не підфарбуєш уже, тому короїд, пофарбований в масті, це доволі негарний варіант. І не знаю, хто робив, друзі, скільки він виходить в квадратний метр за матеріал. Якщо цей виходить менше 200 гривень, то скільки ж той вийде? Цікаво мені. В общем, бачите, в общем, ця краска взагалі є миючою, вона змиває непогано, але на отакій поверхні ви наробите там розводів від води, і дуже буде важко відмити, якщо воно не вскрите лаком. Хоча я, може, помиляюся, я не пробував ніколи, це мої думки. А тут навіть якісь біленькі розводи залишаться, вони на рябому фоні не будуть видні.